Сьогоднішній ранок почався у мене з нагадування про величезну акторську кар'єру Єленочки Кравець, яка 20 років співала, танцювала і акторствувала в 95-му кварталі, потім перервала свою акторську діяльність і тепер вирішила повернутися, але з розмахом, так, щоб зразу на сцену Івана Франка. І от на сцені Івана Франка Леночка Кравець вийшла з моновиставою, такою ж штучною, як і вся її творчість, як і вся самопрезентація. Але, що цікаво, я у цьому пості від Вікторії Максименко, ну, ви можете зайти, буде посилання обов'язково, піти почитайте, була подивована тому, яку ж історію вирішила Леночка Кравець розказати. Ви знаєте, у мене асоціативний спосіб мислення, і я одразу згадала про моновиставу від Ірми Вітовської «Київська перепічка», в якій Ірма ділиться своїм ну, я не можу так сказати, що передвоєнним досвідом, передлютневим досвідом і передчуттям повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і як вона до цього готувалася, і якими були перші її переживання, і як вона рефлексувала те, що відбувається, яка трансформація відбувалася. Одним словом, не хочу говорити про Ірму, коли на фоні <laughs> Лена Кравець. Одним словом, цей моноспектакль був побудований на глибокій внутрішній роботі Ірми Вітовської над собою. І більше того, Ірма відійшла на декілька кроків назад для того, щоб подивитися на цей досвід, дати йому осісти. Вона консультувалася, робила це з потужною командою і, зрештою, вийшла з моновиставою. Причому, що Ірма, на відміну від Леночки Кравець, професійна акторка, а не просто так вийшло, тому що вона виходила на сцену в 95-му кварталі, і всі повірили, що вона актриса, хоча насправді зовсім ні, бо єдине, що може Лена Кравець зображувати, це саму себе у різних версіях. І я зразу хочу дати слова Ірми для того, щоб підкреслити, що ж мене не влаштовувало в моноспектаклі, який прямо засунули біля Конотопської відьми в репертуар в театрі Франка. І от у нас уже головна акторка української сцени Франка виступає. Натомість Ірма Вітовська не має проблеми з глядачем, їздить і українськими майданчиками, і зарубіжними майданчиками. І це прекрасно, що дуже багато людей можуть приєднатися до її досвіду і прожити те, що вже настоялося, що Ірма трансформувала і що Ірма передає як професіонал.
Для того, щоб створити терапевтичний проект, треба пройти рефлексію, якийсь час, щоб його усвідомити, переосмислити і подивитися на нього збоку вже, відпустивши ті, а набравши тепер трошки давши голови і дати аналізу. Тоді воно працює. І тоді, звичайно, що він став терапевтичним. Про перші дні, і в ньому є багато самоіронії, є багато сміху над нами, над нами зеленими.
Над оцими, що навчаються жити в нових умовах.
Це історія від Ірми. Я розповідала багато разів, я рекомендую вам подивитися інтерв'ю на інтенті повністю і взагалі інші інтерв'ю Ірми про цей моноспектакль, і рекомендую на нього піти, тому що ти дійсно приєднуєшся до досвіду головної героїні на сцені, тому що у всіх у нас подібний досвід був, і це дійсно переосмислення, це дійсно і іронічний погляд, і саркастичний десь на себе погляд, і з гумором, і з болем, і зі сльозами. І це класний імерсивний досвід був. У Лени Кравець щось дуже схоже. Єдине, що 20 років 95-го квартала далися взнаки, і Лені не було на підставі якого матеріалу робити свій моноспектакль. Вона ж хоче бути главною актрисою і главною героїнею, і все розповідати, але про себе не виходить. Тому вона, як написано у цьому пості, і власне і в афіші, і власне сама Лена говорить це у інтерв'ю на 1+1 у сніданку, зараз ми його послухаємо, Лена взяла 5 історій 5 пацієнток своєї психотерапевтки або просто психотерапевтки, з якою вона вирішила поспівпрацювати, і ці 5 історій представила на спектаклі в Івана Франка. Ви бачите різницю насправді між тим, що я піду поколаборуюся з психотерапевткою, яка вивалить мені 5 історій про своїх пацієнток. Ми, звичайно, їх називати не будемо, але я візьму цей матеріал і видам на сцені і покажу, який у нас у всіх складний досвід трансформаційний відбувається. Знову ж таки, нагадую, що зробила Ірма. Ірма взяла свій досвід, переосмислила його, прожила з ним декілька років і через 2,5 роки після того, як все відбулося, з Наталкою Ворожбит, здається, боюсь помилитися, маю надію, що не помилилася, доробила сценарій, допрацювала, зробила постановку. Що зробила Леночка Кравець? Леночка Кравець давно мечтала о таком спектакле, но все никак не могла вот его организовать. И вот тут получилось.
Дуже давно виникла ідея, років 7 або 8 тому, і вона мала зовсім інший сенс, і там була зовсім інша назва. Але люди, з якими я хотіла її робити, це так дивно, от теж в замітках, в записаних ідеях ось цих, вони були ті самі. Це була психологиня Анна Лєлік і Олена Коляденко. Тобто, ну, ще 8 років тому. І коли сталася велика війна, щось таке, ну, такий створився вихор, такий поштовх у мене був на творчість, на якусь. Я думаю, блін, я дуже, ну, я люблю акторство. Я люблю в цьому розвиватися, вчитися. Я люблю жінок. Мені подобається пірнати на глибину. Мені подобається вивчати, що з нами відбувається. Ну, тобто, я люблю всі ці теми і думаю, як це все поєднати. І от
І от я пішла до психотерапевтки, попросила у неї 5 історій про жінок. Нам не розповідають ніякої. Вона хотіла попрацювати з психотерапевткою. Я не знаю, наскільки етичним взагалі є момент. Типу, мені треба історії для спектакля, наскільки це узгоджувалося з пацієнтками, наскільки ці пацієнтки впізнавані, тому що вони ходять до цієї психотерапевтки, їхні близькі можуть знати, що вони туди ходять. Невідомо, як ця канва відбувалася. В принципі, етичну складову ми зразу відкинемо, тому що імена ж змінили, насправді все було все завуальовано і анонімно.
Трапилась доленосна зустріч з Ганною Лелік, яка, ну, вже доволі довго і в психотерапії має досвід. Вона поділилася реальними історіями жінок. Ми їх адаптували під сценарій. Я зрозуміла, що це буде 5 образів.
І от ми бачимо, що 5 жінок, про яких розповідають, це не вибір жінок, тому що Ганна Лелік, ну, принаймні так розповідає цю історію Олена Кравець. Олена Кравець так хоче глибоко щось досліджувати, так любить жінок, що абсолютно немає ніякого дискомфорту між тим, щоб прийти до психотерапевтки і сказати: вивали мені якийсь матеріал, на підставі якого я зроблю моновиставу, де я буду ходити і зображати з себе твоїх пацієнток. І ми будемо дуже весело з цього приводу сміятися. Етичний момент, ну такий. Можливо, Олена працювала з усіма пацієнтками, вони самі там щось теж докладалися, дали згоду, все-таки імена не називалися, але це так не звучить. Олена розповідає, що вона прийшла до психотерапевтки і каже: дай мені історії. А психотерапевтка: та говно вопрос, давай. І вони зробили моновиставу. Знову ж таки, який рівень пустоти в Лені Кравець, що вона не хоче розповісти свою історію трансформації, є над чим. Хоча, ну, у неї є можливість для арки персонажа, у неї насправді є можливість, якщо б її персонаж розвивався. Але
Дякую.
Два десятиліття в 95-му кварталі. Це ж не викинеш із життя.
це не викинеш із життя. І тому підхід до моновистави, де ти головна героїня, такий етичний.
Вона буде центральною фігурою. Взагалі-то імена персонажок, вони змінені, а ім'я Анни – ні. І от там є Анна і 5 її клієнток.
Анна і 5 її клієнток. І я так зрозуміла, що Анна вирішувала, які 5 клієнток, які 5 історій. Там, можливо, Анна, звичайно, узгоджувала це зі своїми клієнтками. Ми не знаємо ці історії. Но сам паразитарний підхід. Ти хочеш глибокої теми, ти хочеш глибини, я люблю жінок, я люблю йти в глибину. І тобі нормально просто, щоб ти психотерапевтка розказала якісь історії чужі, з яких ти будеш витискати що-то, і ви, типу, разом будете проживати досвід.
Це, знаєте, Ганна Утіна, і цю ж цитату Соня Хосе в ефірі цитувала, і я на цю цитату звернула увагу, у мене зараз її немає під рукою, але вона сказала:
Знаєте, це як та емпатія, про яку Холоденко так часто повторює, що вона такий винятковий емпат. Ні, те, що у неї є якась істерична реакція, або вона починає плакати, коли інший плаче, це не емпатія. Це, знаєте, така трохи тваринна емпатія, коли ви уявляєте, як би вам було боляче на місці цієї людини, і починаєте плакати. Це не зовсім про емпатію, про переживання за цю людину. Це не зовсім реакція психолога. Психолог має розділятися з цією людиною. Для того, щоб дати цей ресурс і допомогти контейнерувати цю людину, психолог не може сидіти ридати разом зі своїм клієнтом і керуватись виключно емоціями в цій історії. Так, психолог звертає увагу на свої відчуття, але він не затоплює своїми почуттями інших людей і своїх клієнтів в тому числі.
робота професіонала так не виглядає. І мені здається, що робота професіонала тим паче не виглядає так, що я просто буду роздавати історії своїх пацієнток для того, щоб Леночка Кравець могла зробити собі моновиставу. Тому що у Леночки Кравець величезна пустота, про себе вона розказати не може. Вона ж навіть не робить одну історію своєю. У неї є вибір хоча б одну пацієнтку зробити про себе, ну, хоча б одну історію зробити про себе. Саме тому я згадала про історію Ірми Вітовської. Саме тому я хотіла почати сьогоднішній етер з цієї великої підміни. Коли є ідентичність, ти її несеш, ти працюєш над тим, щоб для себе це питання розкрити, і ділишся цим досвідом з іншими. І коли є паразитарність, коли ти приходиш і говориш: дайте мені історії інших людей, я вдягну на себе цей красивий костюмчик і буду сидіти в сніданку з 1+1 і розповідати про свою духовність, глибоке проникнення в жінок і отаку от лабуду. Мені здається, що це не про глибоке проникнення в жінок, а винятково використання чужих історій для того, щоб підкреслити свою псевдоглибину, якої немає. Мене вразила ця історія, тому що вона дійсно про величезну порожнечу. І ця величезна порожнеча уже, я так розумію, поселилася на сцені Івана Франка не на один виступ. І, звичайно, і персонажі типу Даша Малахова захоплені від цього, тому що у цих людей дійсно атрофоване людське, емпатичне і щось пов'язане з глибоким відчуттям відповідальності і поваги до чужих емоцій, які не можна вдягати як костюм, тому що тобі хочеться вигідну моновиставу.